Доброго дня! З вами Агравері Ньюз. Питання євроінтеграції жорстке та актуальне. Сьогодні з нами в студії Денис Марчук, віце-президент Асоціації виробників молока України.
Доброго дня!
Як вплине на підписання угоди про асоціацію з Є С на український ринок молока та молочної продукції?
Мені здається, на підписання зони вільної торгівлі з Європейським Союзом вплине не лише стало питанням проблематичним для молочної галузі країни, але й для всієї України загалом. Поясню чому. Протягом, напевно, року велика кількість підприємств е, готувались до того, щоб постачати свою продукцію на європейські ринки. Е, переоснащували свої виробничі потужності, і зараз, коли вклалося чимало коштів, ми можемо, може стати ситуація, коли бізнес опиниться ні з чим. Тому, е, мені здається, варто було, можливо, і є сподівання, що це буде лише короткотривала зупинка, але в цілому ми не зупинимо євроінтеграційні прагнення України до зони вільної торгівлі.
На які ринки у такому випадку будуть орієнтуватися українські виробники молока?
Ну, коли ми говоримо про ринки, то, напевно, перш за все потрібно говорити про український ринок. Наведу приклад, чому. На сьогоднішній день українець споживає в середньому на рік більше двохсот кілограмів молочної продукції. При нормі, яка складає приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят для середньостатистичного українця. Таким чином, ми тут можемо зробити висновок, що дійсно, що культурне споживання молочних продуктів в українців поки що немає. І з цього ми можемо багато прикладати зусиль, популяризуючи молоко, популяризуючи його е, позитивні властивості, які йдуть для організму, розвивати український ринок. Це, це дійсно так, і ми сподіваємося, що в найближчі роки українці будуть споживати більше молочної продукції. Іншим напрямок, можливо, я повторюся, і неодноразово ми зазначали про те, що вісімдесят відсотків експорту йде молочної продукції, надходить до Російської Федерації. Ну і звичайно, якщо ми говоримо про пошуки альтернативних ринків Росії, то в цьому варіанті дуже гарним ринком є все ж таки Європейський Союз, який налічує дуже велику кількість людей, які мають досить значну культуру споживання молочних продуктів. І якщо ми зробимо ми їх якісними, доступними, і вони можуть бути конкурентноспроможними з тими, що є, існують на сьогоднішній день в країнах Європи, то це дійсно буде вагомим показником для економіки України.
Чи вважаєте ви, що вступ до Митного союзу може стати більш ефективнішим для виробників українського молока, чи ви бачите інші шляхи розвитку?
Дійсно, якщо ми говоримо на сьогоднішній день про Митний союз, то як короткостривала перспектива, це дійсно може бути серйозним і цікавим ринком для України.
І під, вступаючи до Митного союзу, на певний період часу ми зможемо отримати від Росії зелений коридор на проходження наших сирів, яка буде розміщуватись на прилавках Росії. Але якщо ми будемо дивитися масштабніше, якщо ми будемо дивитися на перспективу, то ми повинні зважувати на ті факти, що Росія на сьогоднішній день теж потужно починає виробляти власну молочну сировину. Поряд є ще близький сусід їхній, це і наш, це Білорусія, яка теж багато виготовляє молочної продукції, яка отримує великі дотації з боку свого уряду, і таким чином, за рахунок того, що вони є дешевшою, може заполонити ринки Росії, Росії і України в тому числі. Тому якщо ми говоримо про короткостривалий термін, так, це вигідно. Але якщо ми говоримо про три, чотири, п'ять років, де нам гарантії, що цією молочною продукцією нам не скаже, що досить, а в нас ринок вже забезпечений, і ми таким чином не потребуємо вашої продукції. І тому, коли ми говоримо про перспективи розвитку і що ж буде Україні вигідніше як суверенній державі в економічному плані, все ж таки ми прихильники того, що потрібно підписувати зону вільної торгівлі і орієнтуватися на європейський ринок.
З вами були Агравері Ньюс. Читайте чесне, вживайте натуральне та живіть наповну.